Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало достатньо цікаве опитування, яке стосується відношення демократів, так, електорату до можливого повернення Дональда Трампа в Білий дім і відношення електорату республіканської партії до можливого другого терміну чинного президента США Джо Байдена. І ми якраз зараз обговоримо результати цього опитування і зробимо висновки, так, чому, власне, ми спостерігаємо за відповідними показниками. Отже, згідно з новим опитуванням, демократи більше бояться переобрання Трампа, ніж республіканці потенційного другого терміну президента Байдена. Опитування проводилось Центром зв'язків з громадськістю Assocoated Press - NORC. Отже, за цим опитуванням шістдесят шість відсотків демократів надзвичайно бояться нового терміну Трампа. Під демократами ми говоримо електорат відповідної політичної сили. одинадцять відсотків представників демократів дещо бояться такого повернення, і двадцять два відсотки не дуже або зовсім не бояться повернення Дональда Трампа до Білого дому. Тобто ми тут фіксуємо, що дві третіх від опитаних респондентів, так, які відносяться до демократів, вони надзвичайно все ж таки бояться факту повернення Трампа до овального кабінету. Якщо говорити про республіканців, то ми тут фіксуємо наступні показники щодо їх страхів до другого терміну Байдена. Близько сорок дев'ять відсотків республіканців сказали, що вони бояться переобрання Байдена, вісімнадцять відсотків дещо бояться, тридцять два відсотки не дуже або зовсім не бояться переобрання Байдена. Тобто майже половина республіканців, так, електорату, все ж таки говорять, що вони бояться цього другого терміну, але це менше, ніж шістдесят шість відсотків, якщо ми говоримо про демократів. Далі це опитування звертає увагу на те, що більшість республіканців сказали, що вони будуть задоволені або е, схвильовані потенційним другим терміном Трампа. п'ятдесят дев'ять відсотків сказали, що дуже задоволені, п'ятдесят чотири відсотки, що дуже схвильовані.
Тобто більшість все ж таки висловлює своє задоволення, так, якщо Трамп переобереться. Це ми знову ж таки говоримо про електорат республіканців. Якщо говорити про демократів, то сорок відсотків зазначили, що вони дуже раді можливому переобранню Байдена, тридцять відсотків певною мірою раді, а ще тридцять відсотків не дуже раді. Далі говориться про те, що п'ятдесят відсотків демократів заявили, що вони будуть дуже задоволені ще одним терміном Байдена, так, якщо він переобереться, тридцять один відсоток певною мірою будуть задоволені і лише дев'ятнадцять відсотків не дуже задоволені. І далі говориться про те, що опитування проводилось з двадцять першого по двадцять п'яте березня, кількість респондентів одна тисяча двісті вісімдесят два, похибка три цілих вісім десятих відсотки. Тепер поговоримо загалом, чому ми спостерігаємо так за такими опитуваннями і показниками щодо страхів демократів та республіканців в контексті того, що опоненти так, до цієї політичної сили займуть президентське крісло. Я вивів наступні висновки, які говорять про те, що Байден краще переконує свій електорат щодо загроз приходу Трампа в Білий дім. Але тут потрібно розуміти, що Байден це намагається там підкріплювати різними аргументами. Так, оцю тезу з приводу можливих проблем, так, якщо Трамп прийде вдруге в Білий дім. Тобто самі виступи Трампа, так, вони відверто лякають електорат демократів. І Байден, звичайно, це також використовує. Тому ми бачимо в його виборчій кампанії захист свободи, захист демократів. Так, якщо ми говоримо про виступи Трампа, це знову ж таки помста опонентам, позитивне ставлення до там різних е, авторитарних діячів або відверто диктаторів, радикальні зміни у разі повернення на посаду президента. І, власне, демократичний електорат це сприймає як потенційні дії в їх сторону, так? Тобто те, що говорить Трамп. Так? Якщо він говорить про помсту опонентам, так? А демократичний електорат є опонентним до Трампа, то, відповідно, людина робить висновок, так? Що така помста може стосуватися і, власне, тієї людини, яка не є прихильником Дональда Трампа, і це достатньо грамотно також подається.
З боку демократичної партії. І я сказав, що основна причина в тому, що, власне, Трамп це сам говорить. І говорив у двадцять третьому році це набагато частіше. Якщо говорити про Трампа, так, то він намагається також зобразити Байдена як загрозу для демократії, але це не підкріплює конкретними фактами, так? Там, що Байден здійснює якісь дії, які можуть становити загрозу демократії. Тобто він під загрозою демократії говорить, що відбуваються політичні переслідування його бік, полювання на відьом. Так? Але тут ж потрібно додати, що це стосується безпосередньо Трампа, так, а не його електорат. Тобто кримінальні справи, вони стосуються Дональда Трампа, цивільні справи стосуються Дональда Трампа. Процеси у Верховному суді, вони стосуються Дональда Трампа, так і до електорату не мають відношення. Тому, власне, ми бачимо, що електорат демократів, так, він більше має страхів щодо повернення Трампа, ніж, знову ж таки, республіканці щодо другого терміну Байдена. І, власне, ми це бачимо в результатах відповідного соціологічного опитування. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!